У кожного весілля своя історія, а у цього особлива. Замість квітів – донати, замість букетів – допомога тим, хто нас захищає.
Ми думали, як зробити цей день більш значущим, тому попросили наших гостей замість квітів зробити донат.
Квіти – це гарний, але швидкоплинний подарунок, а допомога нашим військовим – це те, що дійсно має значення зараз. Усі зібрані кошти ми передали благодійному фонду «Жито. Сіємо добро», щоб вони пішли туди, де справді потрібні.
Отримані від сім'ї Моргун кошти ми спрямували на придбання сітки для того, щоб наші прикордонники захистили свою техніку, на якій виконують бойові задачі.
Прикордонники висловлюють щиру подяку вам за благодійний внесок. Ці сітки дуже допомагають захищати життя прикордонників та продовжують цілісність та життя техніки.